Привіт всім! Хочу показати, які кристали я буду використовувати в перший день на посиленні підземелля. І так, звісно ж, в подальшому я буду додавати кристали для кращого фарму шмот, шмоту червоного плюс. От. Але в перші дні важливо дойти до шостого рівня. От, і там, <laughs> так скажемо, закріпитися, зробити команду. Перший кристал, який я використовую, буду показувати і активацію, і сам кристал. Активація на початку бою кожні п'ятнадцять секунд. Звісно ж, це зменшення урону по команді. чотири рази. Дуже гарний бонус. І я його ще прокачаю, буде набагато краще. Другий кристал активується від посилень, тому що в мене в команді дуже багато посилень. У мене використовується і Фелосія, і Іуріон, і Ардред, і вони якби дають багато посилень і швидко кристали активуються. Це, цей кристал зменшує атаку всіх ворогів, от три рази повторяється. Звісно, кристал дуже слабенький, ще буде покращений. Далі. Далі вже такий на удачу. На удачу кристал активується. Є шанс десять відсотків всього, коли хтось з моїх союзників активує абсолютний навик. І е, коли це відбувається, захист ворогів е, зменшується на дев'ять відсотків. Три рази. Теж дуже класно на ту саму гарпію. Е, дуже добре зайде. Єдине, що активатор не самий надійний, <laughs> рандомний, але його ще можна прокачати. І останній кристал. Е, абсолютні навички. Кожного разу, коли сім абсолютних навичок е, активовується, ну, звісно, що поки що не прокачано, от, е, збільшується е, дамаг на десять відсотків. Повторяється аж до е, восьми разів. Тобто, таким чином настакую собі дамаг, і в кінці вже ну, дуже легко гарпія і ці шарики падають. От такі от кристали буду використовувати завтра. В подальшому, звісно, вони будуть мінятися. Я вже почав готувати такі от кристали. З шансом тридцять відсотків все спорядження червоне, легендарне, яке я отримую, буде покращено до легендарного та міфічного плюс. І це, це мені прям дуже, дуже подобається. Я хочу зробити його п'ятого рівня. Ну і помаленьку буду до цього йти. Всім дякую за перегляд, гарної вам гри і удачі в завтрашніх посилених підземеллях.